Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру, яка називається "Відгадай слово". Ми маємо придумати слово в умі. Любе. Може починатися на букву К, на букву В, на букву О, на голосні букви або на приголосні. Наприклад, корова. Загадали слово, і суперник, по-нашому це Аліна Юрівна, має відгадати то слово, яке я загадала, але ми маємо ставити сюди на середину першу букву. Це у нас, наприклад, буква В, а остання буква, наприклад, буква К. І Аліна Юрівна має, наприклад, здогадатися, яке я слово загадала. Ми починаємо. Зараз.
Я так зрозуміла, що це слово починається на букву В, а закінчується на літеру К.
Так.
І це слово складається з 5 літер.
Так.
Може, це слово вінок?
Ні.
Може, це слово віник?
Так.
Ура!
Віник.
Скільки в мене буде спроб відгадувати?
5.
5 спроб. Добре. Я собі можу ставити 1 бал.
Так.
Так? Тепер я придумую слово.
Так.
Перша буква М.
Перша літера М, остання літера К.
6 букв.
В ньому 7.
Ой, 7 букв. 7 букв.
7 літер.
Міксер.
Але міксер закінчується на Р, в тебе закінчується на К.
Так.
Перша спроба.
Ні.
Друга спроба.
Зараз. Ой, щось не знаю, що закінчується на букву К. Хай буде молоко.
Закінчується на букву О.
Так.
Друга спроба. Ще маєш три спроби. Які ще в тебе будуть варіанти?
Мопед.
Мопед закінчується на букву Д. Третя спроба. Ще дві спроби. Ще придумай слова на букву М.
Молодець.
Це закінчується на м'який знак, а в нас закінчується на літеру К. І остання спроба.
Не знаю.
Це слово метелик. Метелик. Тепер твоя черга загадувати слово.
Ну, ви її загадали.
Воно дуже довге, так. Можливо, треба було більш, якесь коротше слово.
Мені треба. Мені треба, гей. Все пробачати.
Всього три літери.
Так.
Це слово тин.
Ні.
Слово тон.
Так.
О, гарно. Я зрозуміла. Треба коротке слово.
Всього три літери. Починається на Р, закінчується на К.
Рік.
Правильно, ти згадала з першої спроби. Слово рік. Так, тепер твоя черга.
Якщо з першої спроби, то 2 бали.
Давай, добре, 2 бали.
Так буде справедливо.
Добре.
Я знайти букви не можу. Чекайте.
Давай я тобі допоможу. Яку літеру ти шукаєш?
О, знайшла.
Молодець. Перша літера К, остання м'який знак.
Так.
Кінь.
Так. Кінь. Ой.
Тепер моя черга. Три літери. Перша Р, остання К.
Рук.
Ні.
Рік.
Вже був.
Можна повторювати.
Добре.
Зараз. Ред.
К. Остання К.
А, ой. До три спроби було. Зараз. Рек.
Ні, такого слова нема.
Є. Не може бути.
Які ще є голосні літери?
Рук.
5 спроб. Насправді це було слово рак.
Ти говорила, ні?
Ні, ти казала рік, рок, рук, рег.
А, ой, щось я забула про рака.
Нічого. Тепер твоя черга.
Буква, буква, ти де? От. У мене є така буква, і в мене є така буква.
Слово рот.
Та.
Три літери. Перша Р, остання К.
Рок.
Ні.
Рік.
Вже був.
Можна повторювати.
Добре.
Зараз. Ред.
К. Остання К.
А, ой. Даже три спроби було. Зараз. Рек.
Ні, такого слова нема.
Є. Не може бути.
Які ще є голосні літери?
Рук.
5 спроб. Насправді це було слово рак.
Ти говорила, ні?
Ні, ти казала рік, рок, рук, рег.
А, ой. Щось я забула про рака.
Нічого. Тепер твоя черга.
Буква, буква, ти де? От. У мене є така буква, і в мене є така буква.
Слово рот.
Та.
Тепер я. Перша Р, остання Г.
Ріг.
Правильно. Перша Л, остання К. Слово лак.
Ні.
Лок.
Так.
А що це означає слово лок? Я такого слова не знаю.
Лок — це такий миючий засіб.
Ага, це назва миючого засобу. Добре. Так, тепер моя черга.
Друзі, можна слова повторювати.
Перша Н, остання А, 4 літери.
Нога.
Правильно.
Куди я її викинула? К. Буква скаче. Вже букви не скакати починають. Ай.
А кора.
Правильно. Це, вірно, дуже гарно вгадує.
Бо ти даєш короткі слова.
Треба якесь довге придумати.
Чим?
Сіль.
Це гарне слово, але закінчується на м'який знак. Давай ще маєш три спроби.
Я не знаю, я здаюсь.
Це слово стіл.
Ой. Тут такі слова попридумуйте.
Тепер ти. Я думала, що то, ну так. Ми на столі граємо. Я подумала, що просте слово. О, нарешті ти придумала довге слово. Починається на М, закінчується на О. Може, це молоко?
Друзі, хіба так чесно?
Ну,
Відгадувати з першого разу. Правильно.
так. Три літери. Перша М, остання К.
Мак.
Правильно? От і ти відгадала з першого разу.
Мені треба буква Д. Де вона є?
От є буква Д.
Дякую. А як ви знали?
Я просто її побачила.
Ні, що мені треба букву Д.
Ти сказала, мені потрібна буква Д. Це слово рід.
Так.
Так. Перша Д, остання Х. Три літери.
Ой. Дух.
І ще спроба. Я не то слово замовила, загадала, тобто.
Дох.
Ще три спроби.
Гіх.
Ще.
Дах.
Молодець, правильно, дах. Твоя черга.
Друзі, останній раунд.
Слово ром.
Так. Останнє слово на сьогоднішній день. Хто хоче другу частину, пишіть в коментарях, ми обов'язково для вас знімемо.
Перша літера В, остання А.
Віта.
4 літери. Ще спроба. Ще 4 спроби.
Віла.
Ще 3 спроби.
Вила.
Ще 2 спроби.
Вела.
Ще одна спроба.
Вода.
Правильно! Відгадала. Я тебе вітаю.
Друзі, на сьогодні все. Хто сьогодні виграв?
Ой, треба рахувати, бо в нас було багато раундів.
Напевно, Ольга Юрівна.
Так, я виграла.
Друзі, на сьогодні все. Кому сподобалось, став лайк, підпишись на канал. Хто хоче другу частину, пишіть в коментарях, ставте плюсики. Буде хоча б 3 плюсика, ми для вас знімемо обов'язково другу частину. Всім хорошого настрою, хорошого дня, всім па-па!